Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжимо. І місія називається Водний ризик. Тобто продовжуємо проходити гру під назвою G T A чотири.
Uh, hello.
І у нас місії у таксофона.
I'm a friend of Phil's.
Niko Bellic. I know who you are, brother. You're after some money.
Just like everyone else in this city.
Я добряче затарився набоями та
What's your deal?
People come to me when they need something handled.
амуніцією.
I come to people like you when I need someone handled. Do you get me, brother?
I get you.
When you've taken care of something for me, call me on my cellular, but no specifics. Phil's good at that. I only talk business on a hard line. The target's on a boat trip in the canal between tutor and actor. Make sure they don't come back.
Гаразд. О, твій роботодавець залишитиме тобі зброю та бронежилети для кожного завдання. Чудово, і навіщо я трачу? Ні, там мені не треба, тому що у мене і так достатньо зброї. Ось у мене скільки набоїв у пустельного орла. Так що поспішаємо. Так, якомога швидше поспішаємо.
Screw this.
Ой! Перепрошую, поспішаю сильно. Я заплачу за це все. Знищити ціль. Гаразд. Гаразд, снайперську гвинтівку підготуємо. А ось і вона. Бувай. Чудово. Фіксер його звати.
I baked the bread for you, my friend.
If you're in need of another file, we can discuss it on the hard line.
Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось, ставимо лайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!